Шалом, це Славко. Мабуть, ви вже ознайомилися з повним текстом китайських пропозицій, з пропозицій товариша Вудро Сі. Я скажу, що оці дванадцять пунктів товариша Вудро Сі є найбільш реалістичним планом мира на цей час. Можете мені повірити, Яся з цим годна. Про що говориться? Про те, що ситуація не визначена і мир, ймовірно, буде пролягати вздовж лінії фронту. А все решта – це політичні позиції. Не забуваємо, що чотирнадцять пунктів іншого Вудро, Вудро Вільсона, були теж оголошені за одинадцять місяців до закінчення війни. І шостим пунктом там було вирішення всіх питань, в яких зацікавлена Росія, ніякої України там не передбачалося, як ви знаєте. А Україна все ж постала внаслідок цього мирного плану. І я скажу, що з точки зору нумерології дванадцять краще, ніж десять. Я щодо європейських, не знаю, це будемо боротися дванадцять проти чотирнадцяти. Ну, правда, що пункти Вільсона вони вже не актуальні, в кожному разі дванадцять краще, ніж десять. А більш цікавої нумерологічної пропозиції ми ще не отримали. Про що йдеться? Ви не забувайте, що переговори в Панмунджоні тривають до сих пір, що мир між Кореями до сих пір не підписаний, триває перемир'я. Важить почати. От я б на місці України негайно би розбив шатро десь на лінії фронту, посадив би туди Арахамію, чи кого їм не шкода, і примусив би його там під обстрілами чекати на американських представників або навіть і на представників товариша Сі, котрі мають прибути на ці переговори. От поки ми не поставимо шатро миру на лінії фронту, поки росіяни його не, не розіб'ють, оця от вся муйня з переговорами буде тривати на цьому рівні. Хтось має зробити крок. І цей крок маємо зробити ми, бо всі нас до нього під, під, підштовхують. Власне, що погано з планами Китаю? Вони невчасні, розумієте? Бахмут не втримався або не впав, розумієте? Лінія фронту не змінилася. В цій ситуації невизначеності пропонувати мир – це передчасно, бо якщо Бахмут впаде, ясно, що ці пункти, лінія фронту зміниться. Якщо Бахмут втримається, ну чи не рано, товаришу Сі, говорити за лінію фронту, ми знову ж таки не знатимемо, де вона пролягає. Це така універсальна гумова пропозиція миру. Але чим іще треба було б зайнятися щодо цієї пропозиції, це запропонувати народу Крима незалежність. Україні слід обов'язково якось щось запропонувати тим, хто не сим розуміє. Я взагалі от вражений гуманізмом і, як сказати, любов'ю до людей товариша Вудро Сі. Ми йому не дали Як оце, слухайте, називалося, Мотор Січ, не далася підказує, а він нам план миру. Щоб оце мені хтось не дав Мотор Січ, він би від мене плану мира не отримав би ніколи. Розумієте, ми маємо цінувати шляхетність. Інша справа, за нас говорить Ердоган, ми йому шматочка не запропонували ще території, розумієте? Ми маємо викласти на стол переговорів пиріг. І цим пирогом має бути Крим, бо він все одно нам поки що не належить. Зрозумійте. Отакого, це думки мої виглядають парадоксальними, бо ви мислите в парадигмі радянській все що, в парадигмі демагогічній, а китайці прагматики, вони нічого тут не написали з того, що не сказав би Зеленський, але більш реалістично йдеться за лінію фронту. Хто що тримає, той то і тримає. Поки ми не вирвемо в Росії ніякі тери-, якісь території, вона нам їх не віддасть. Це очевидно. Але переговори слід проводити, слід проводити шатор, слід шатро, слід вивісити там голуба мира, і хай його росіяни розстрілюють. Отака от пропозиція. Чим, як я хотів це завершити якимось каламбуром, але Ася сказав, щоб я прибрав новорічну гірлянду. Я, чесно сказати, забув цей каламбур. Тож тримайте, що я зміг згадати. Бай.
Лайкайте, лайкайте, пошируйте, підтримуйте, коментуйте.
Гірлянду я все равно повешу.
М, Я с- повлека...
Вимикай.
повешай.
Вимикай давай.
<laughs> Сейчас я скажу. А, я так думаю, что чем быстрее на- начнут переговоры, тем раньше они закончатся.
Да. Да.
Поэтому
В Корее начали, до сих пор ведутся.
в Корее начали, до сих пор ведутся, а мы должны начать по-любому, других вариантов нету.
Весь світ від нас тільки цього і чекає.